Класний був сьогодні день. Па-пара-пара-пара. Класний був сьогодні день.
Увага! Увага! Запрошуємо всіх до школи балету!
Вау! А що таке балет?
Це такий вид мистецтва. Танцювальний.
Ой, я так хочу стати балериною. Давайте підемо до цієї школи. Привіт, кицю!
О, bonjour, мор.
Ми хочемо навчитися танцювати балет.
Вуаля! Я така рада. Одягніть пуанти. Спочатку тренаж. У, розминка. Так, пліє. Раз, два, раз, два. Тепер батман. Раз, два, три. Раз, два, три. Ешапе. Так, тепер підтримка.
Ой, ой, ой.
Так, так, ноги. Ноги випрями.
О, а, тримай, тримай!
Ой!
Ай!
Мабуть, нічого з цього не вийде. Не підходите ви для балету. Мяу.
Еге ж, ми справжні нездари.
Ого, не вміємо танцювати.
Як це не вмієте? А наш танець дружби.
Точно! Танцюймо!
Цей танок найкращий в світі, тож танцюймо раз, два, раз.
Цей танок найкращий в світі, тож танцюймо раз, два, раз.
Дружба – це найбільше чудо і найкращий дар для нас.
Дружба – це найбільше чудо і найкращий дар для нас!
Хіба цей танець не кращий за балет?
Звичайно, кращий!
Найкращий у світі! <laughs>